Добрий день, я Анікіна Оксана Василівна, лікар-інфекціоніст клініки VITACENTER. Останнім часом з'являється дуже багато питань у людей, чи небезпечні укуси кліщів для людини і що з цим робити, якщо це сталося. Хвороба Лайма є дуже актуальною проблемою зараз не тільки в Україні, але й у всьому світі. Це захворювання передається іксодовими кліщами. З 2000 року захворюваність на лайм-бореліоз виросла більше ніж у 20 разів. У нашому регіоні кожен третій кліщ є заражений бореліями. Захворювання характеризується переважним ураженням шкіри, нервової системи, опорно-рухового апарату і серця. Нерідко приймає хронічний рецидивний перебіг. Ризик захворювання на лайм-бореліоз прямо пропорційно підвищується до часу присмоктування кліща. Тобто, чим більше кліщ знаходиться на тілі людини, тим вищий ризик інфікування. Якщо все ж таки ви виявили кліща на своєму тілі, не намагайтеся самостійно його видалити, заливати спиртом або олією, а тим паче роздавлювати його пальцями. Для того, щоб правильно видалити кліща без наслідків, просимо вас звернутися до лікаря-хірурга. Якщо протягом місяця у вас погіршилось самопочуття і ви спостерігаєте такі симптоми, як підвищення температури тіла, висип, біль у м'язах, нудота, головний біль, слабкість, біль у очних яблуках, зверніться до лікаря-інфекціоніста. На сьогоднішній день 80% захворілих на бореліоз складають міські жителі. Як же себе вберегти від укусу кліща? Перед прогулянкою вбирайтесь у закрите взуття та одяг світлих відтінків. Використовуйте засоби для відлякування комах, репеленти. Надягайте головні убори, тому що помітити кліща на волосистій частині голови дуже складно. Не забувайте також обробляти своїх тварин перед прогулянкою. Після відвідування лісопаркової зони ретельно огляньте себе та свою тварину. Бережіть себе та за необхідності звертайтеся до кваліфікованих спеціалістів клініки VITACENTER.